Одне поле чи 100 стежок, шлях кожного особливий. Є люди, що все життя сіють одне поле, день за днем, в дощ, у спеку, в тиші. Вони плекають свою справу, не зупиняються, не сумніваються, не відвертаються. Хтось із нас дивиться на таких із подивом, як їм не набридає, як вони не вигоряють. А є інші, вічні мандрівники. Сьогодні музика, завтра психологія, післязавтра гончарство. Вони шукають, змінюють, кидають, починають знову. І знову не можуть втриматись надовго. Чому так? Чому одні одразу знаходять своє, а інші все життя шукають? І головне, що з цього краще? Бути вірним одній справі чи дозволити собі змінювати напрям, коли щось втрачає сенс? З дитинства нам нав'язували образ ідеального шляху: знайди свою справу і тримайся її все життя. Мовляв, хто часто змінює напрям, той поверхневий, той не знайшов себе. Але чи справді це так? Може, шлях не завжди це пряма дорога. Може, це поле, якому потрібно дати обійти себе з різних боків, побачити з висоти, знизу, звіддаля, і лише потім сісти на краєчок і почати копати глибше. Запитай себе, коли ти востаннє відчував, що справді живеш, коли час летів, а ти не помічав, бо був захоплений? Що це було? Одна справа? Чи багато різних дрібниць, які запалювали по-різному? Дехто з нас має в серці стрижень. Вони народжуються з чітким відчуттям напрямку. Вони знають, що їм робити, і просто роблять. Це не краще і не гірше, це їхня природа, їхній ґрунт глибокий. І вони йдуть вглиб, копають, сіють, чекають урожаю, і кожен рік їхнє поле стає кращим. Не через новизну, а через глибину. Є інші. Вони як вітер.
Їх тягне у нове, у незвідане. Вони швидко вбирають, швидко перегорають. І в цьому теж є правда. Їхній шлях не менш справжній, просто інший. Але, що важливо, не заплутатись. Бо пошук може бути чесним, а може бути втечею. Одне – шукати поклик, інше – боятись зануритись. Де ти зараз? Іноді ми плутаємо себе з кимось іншим, дивимось на тих, хто вже знайшов, і відчуваємо провину, наче ми відстаємо, наче нам пора вже обрати, вирішити, осісти. Але світ нелінійний, і розвиток не завжди рух вперед. Часом він спіралеподібний, і те, що ти вчора покинув, завтра повернеться до тебе у новій формі. Запитай себе, що мене справді надихає? Де я втрачаю відчуття часу? Що готовий робити навіть тоді, коли важко? Що було зі мною ще в дитинстві, що повторюється, що лишається? Ці питання не для того, щоб знайти чітку відповідь, а щоб почути себе без шуму, без чужих очікувань. Можливо, ти людина одного великого кореня, а можливо, ти дерево з багатьма пагонами, і всі вони справжні. Все, що ти пережив, недаремне. Кожна справа, кожне захоплення, навіть якщо ти його покинув, воно залишило слід, воно вчило, формувало, розширювало обрій. Проблема не в тому, що ти змінюєш, а в тому, чи ти при цьому слухаєш себе. Чи не втікаєш від складного, чи не шукаєш легких шляхів. Бо поклик – це не завжди приємне, часто це важке, але своє. Життя як поле. Його можна обробляти роками, а можна шукати те, яке твоє, обходити 10, 20 разів. Але рано чи пізно ти або пускаєш коріння, або втомлюєшся шукати, і тоді або вибираєш і ростеш, або висихаєш у безнапрямності. Істина не в тому, скільки справ ти змінив, а в тому, чи в кожній з них ти був чесним, чи дійсно пробував, чи віддавався, чи шукав суть, а не лише новизну.
Справжній шлях не той, де завжди легко, і не той, що визнаний усіма. Справжній той, де ти живий, де дихаєш, де болить, але тягне, де ти не відчуваєш себе чужим. Можливо, саме зараз ти стоїш на роздоріжжі і не знаєш, куди далі. Це нормально, це людське. Просто не зупиняйся, сідай, дивись на своє поле, чи воно твоє, чи вже час іти далі. Поклик – це не обов'язково гучна справа, не завжди талант чи хобі. Іноді це турбота, це вміння слухати, це тиша, в якій комусь добре поруч із тобою. Поклик – це те, в чому ти потрібен, те, що в тобі проростає, коли інше згасає. Психологія постійності і змін. Психологи часто пояснюють це різницею між двома типами мислення. Мислення глибини, коли людина занурюється в одну справу, пізнає її зсередини, іде все глибше, їй цікаво досліджувати в деталях. Та мислення ширини, коли людина мислить зв'язками, шукає взаємозв'язки між різними сферами, швидко навчається, але довго не затримується. Ці два типи мислення не кращі і не гірші, просто світ потребує обох – універсальні фахівці і вузькі експерти. Ті, хто вирощує яблуневий сад, і ті, хто мандрує лісами, збираючи різні плоди. Зміна напрямку не завжди є поразкою, іноді це чесність, це визнання, це не моє, я більше не відчуваю зв'язку, настав час іти далі. Так народжується новий досвід, так формується гнучкість, так людина дізнається більше про себе, про світ, про межі. Проблема не в тому, що ти міняєш шлях. Проблема, якщо ти не розумієш, навіщо ти це робиш. Якщо ти тікаєш від себе, від тиші, від відповідальності. Бо є велика різниця між шукати себе і тікати від себе. І проблема виникає лише тоді, коли людина намагається бути тим, ким не є. Коли глибока душа примушує себе мінятися кожен рік, бо так модно. Або коли шукач намагається насильно прикувати себе до одного місця, бо так правильно.
Одне поле чи 100 стежок не має значення. Має значення глибина, усвідомлення, присутність і чесність із собою. Ти можеш бути і тим, хто сіє, і тим, хто шукає. Ти можеш змінюватися і все одно лишатися собою. Твій шлях не змагання, це процес пізнання. І, можливо, колись ти озирнешся і побачиш, що всі твої поля, усі стежки, всі роздоріжжя були однією великою ріллею, яку ти обробляв усе життя. Тихо, наполегливо, по-своєму. Як зрозуміти, що твоє? Є кілька питань, які варто поставити собі. Що я роблю з натхненням, навіть якщо ніхто не платить? Що не набридає, навіть коли важко? Де я відчуваю не тиск, а потік? Що мене живить, а не виснажує? Відповіді не завжди приходять одразу. Іноді після 10 років пошуків, а іноді з дитинства. Але що б ти не обрав, пам'ятай, важливо не те, скільки разів ти міняв напрям, а те, чи ти був чесним із собою, чи ти був живим. Якщо ці роздуми тобі відгукнулися, залиш вподобайку та підпишись на канал Рілля. Будь-який шлях особливий. Тут ми говоримо про те, що часто мовчить усередині. Про життя справжнє, глибоке, нерівне, про тебе, про мене. Без галасу, без поспіху. Кожне життя – це поле, і воно варте того, щоб дати йому прорости.